Щоб в році новому добро прибувало до вашого дому, хай кожної днини вам Бог помагає, біда хай згине, а сонце засяє, хай воїни наші зло перемагають.
Вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився.
Москалів у пеклі є вже так багато, що смоли бракує. Треба купувати там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, а де інші шахраї, там товариші мої, а де інші чарівниці, там мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, зате ім'я таке я маю, чортом мене називають.
І у батьківській хаті рідня чекала, не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасіння у людей стріляти? У нас незламний народ, у нас є сила. І скоро наша країна Править крила, ми Україна, найкраща єдина. Хіба ви ще не побачили ми всі велика сім'я? Сім'я. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, велика незламна родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому рівні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан Господар.
Земля і небо славлять народження Христа. Кутя медова, кутя медова, і страв дванадцять на столі. Свята родина внець Бога Сина дарує людям на землі.
Пресвятая сина в ясла сповила, в небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповила.
І гори ся здригають, а на землі від гарматів гори ся здригають, не лиш від гарматів, а іще від мінів, бо вороги хочуть взяти від нас Україну, бо вороги хочуть взяти від нас Україну.
За Дунаєм ми йдемо, все зло долаємо, він попереду, ми за ним крокуємо, за Дунаєм мир здобудемо. За Дунаєм ми йдемо, крокуємо, за Дунаєм мир здобудемо.
Зоряної ночі серце мовить хоче, і летять до Бога ці слова прості. Боже милосердний, Усе ти нас прости. Я білосніжний.
Дивна сталася новина, народила діва сина. В Вифлеємських яслах там Божий син родився нам, родилась дитина дивна.
Народився вже Христос, а в хаті тепло світить свічка, то народився вже Христос. На білосніжній скатертині кутя й калач уже стоять, серця і душа щастя нині, і очі радісно горять, серця і душа щастя нині, і очі радісно горять. Увесь світ засіяла, де Христос родився, діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився.